Доброго дня! В даному відео хочу розповісти вам більш детально про засіб для очистки підкапотного простору від компанії Ultimate, а саме V M сім. Не агресивний і дуже ефективний. Не шкодить кабелям, пластику або будь-яким елементам підкапотного простору в правильному використанні. Використовується в концентрації один до п'яти, і ми рекомендуємо використовувати його у теплій воді. Завдяки цьому він набагато ефективніше справиться з застарілим забрудненням. Тобто розбавили теплою водичкою, нанесли, пропрацювали кісточкою і гарненько все змили. Як це працює, зараз покажемо вам далі. І тепер продемонструємо вам процес очищення підкапотного простору за допомогою V M сім від Ultimate. І так, розбавляємо наш засіб у співвідношенні один до п'яти. Так як у нас є зараз ємкість, здається, тут п'ятсот мілілітрів, відповідно нам потрібно буде сто грам засобу. Так. Ось ми отримали шістсот грам готового розчину. Ретельно перемішуємо його та зараз будемо наносити на моторний відсік. Також хочу зауважити, що двигун має бути охолодженим. Не використовуйте будь-які миючі засоби на гарячому двигуні, тобто він має бути холодним. Після чого наносимо засіб, пропрацьовуємо невеликими ділянками, для того, щоб він не висихав у теплу пору року. І для того, щоб змивати, використовуємо просто проточну водичку. Після того, як пропрацювали щіткою, змиваємо проточною водою.
Отже, після того, як ми пропрацювали щіткою та підсушили ось цю половину, яку ми пропрацьовували, зараз можете побачити результат до та після. Це результат ще без консервації. Також хочу зауважити один дуже делікатний, але важливий момент. Перед тим, як працювати з двигуном, раджу вам перевірити всі ось такого формату з'єднання, хоча б ті, які ви можете бачити наочно, тобто ті, які знаходяться в зоні доступу ваших рук. Тобто перевірити, щоб все було защолкнуто і було на своїх місцях. Для того, щоб в процесі очищення не мати ніяких неприємностей з цими з'єднаннями. Друзі, доглядайте за вашими автомобілями правильно разом з Ultimate.